Ну, я не знаю, что сказать. Вот опять мы вдвоем. Опять мы вдвоем, и непонятно, как наша программа называется.
Матвій, вернись в семью.
Ну да, но мы же не можем так до бесконечности. То ем, то ме, то ем, то ме. Ну, вы знаете, да, на самом деле раньше программа называлась «МЕМ». А теперь вот Матвея нет, и остался только Микола, Евгений.
Микола, да.
И как бы вот, как кто-то мне сказал, что в одном грузинском селе были люди, у которых практически у всех были фамилии, вот, и поэтому, чтобы их различать, одинаковые фамилии, чтобы их всех различать, там обычно давали клички.
Ну да.
Так вот, был там Гиви Двурукий. Его почему так назвали? Потому что был еще Гиви Однорукий, но чтобы его не обижать, того Гиви, у которого была одна рука, одноруким не прозвали.
А просто Гіві.
А просто он был Гиви, а тут у кого были две руки, а вот Гиви Двурукий.
Ну, елегантно, інтелігентно.
Да, а вот мы, я не знаю, прямо, ну, не то чтобы двурукие, да, но как-то вот есть ощущение какой-то травмы, которая нам наносит отсутствие.
Є, без сумніву.
Есть, да?
Я скупую мужскую слезу, смахиваю.
А спите хорошо?
Погано. От як я помітив, в поту.
Вот
І так, де Матвій, як без нього?
Да. И думаю, вот как же мы завтра опять, да?
Жах.
Я вот тоже порой. Часов в 5 утра мне как приснится, что мы опять без Матвея Юрьевича ведем эту передачу.
І чи вийде у нас програма? Ми ж не знаємо ніколи.
Мы же не знаем, действительно.
Так, коли він є, то ми точно знаємо, успіх гарантований. А як його нема, то
Ну, попробуем все-таки.
Попробуем, Ну, і <clears throat> у мене фактично одна тема, хоча є там і друга така, я не пам'ятаю, чи ми це обговорювали, це оборонпром, але я вперше за багато років, я зазвичай, оці коли скандали, я ніколи не стежу за інтернетом.
Попробуем. Что там вы надумали? Какие темы?
Просто не, ну, мені не цікаво, я... І це той один з небагатьох випадків, коли я вчора таки взяв і подивився.
Неужто?
Да, все оце я переглянув.
Вот все эти...
Ні, один там, де молода дівчина розповідала, що во всьому виноват Порошенко.
Угу.
І я навіть хочу сказати, що я так якось себе погано відчув, тому що до того, коли я не бачив, я казав, люди зробили гарну роботу, журналісти мусять шукати все погане у всіх посадових осіб, включно з президентом, і це нормальна робота журналістів, і дай їм Боже здоров'я.
А після того, як була друга серія, там, де Юля во всьому виновата Тимошенко, я сказав, ну так тут і баланс є. І от, значить, президент поганий, і Тимошенко погана, значить, все красиво. А тут я взяв да і подивився. І я подумав, що це катастрофа взагалі. Тому що, по-перше, люди повірили. Якщо ви не дивилися, якщо хтось не дивився, я просто розкажу за одну хвилину, і ми потім це зможемо обговорити. Значить, сидить <clears throat> ведуча, за нею портрет Порошенка, і таке враження, що там трошечки на нього набризкали кров'ю, або щось таке, брудик такий. Може спеціально, може не спеціально, не знаю. І вона веде до того, що оцей хлопець, син того Гладковського, ділить гроші з якимись там ще людьми з оборонпрому. Але це не головне. Вона постійно повторює, що всьому винен президент. Всьому винен президент. А я сижу і думаю, якщо, наприклад, я би взяв би, чи хтось би взяв би мій портрет, обмазав би його кров'ю, став би на фоні цього портрету, просто мовчки, навіть не говорячи, що це Микола Вересень, і говорив би: є племена в світі, які їдять людей. Вони канібали. Я думаю, через півгодини такого фільму всі будуть переконані, що я теж канібал. Просто наявність мого портрету на тлі цієї інформації робить мене канібалом в суспільній свідомості. Там нема нічого спільного навіть з тим Гладковським, якого бідного звільнили. Тому що один молодий хлопець каже іншому молодому хлопцю: і 30 тисяч давай дамо ОВ. Ну, чи знає про це ОВ? Чи це доведено, що ОВ зна? Це те саме, що ми з вами сидимо і кажемо тут прямо зараз: ну, ми вкрадемо щось і дамо Матвію ще 10 тисяч доларів, який невідомо де знаходиться і про це навіть не знає. А ми з вами сидимо і кажемо, треба дати Матвію ще 10 тисяч. А може ми принесемо йому 10 тисяч? А він скаже, я не візьму. Ми не знаємо цього. А може скаже, візьму. Тобто підозри є. Але робити висновки, які були зроблені. Але при чому тут? Да, мені кажуть, президент їх всіх призначає.
Я собі уявляю розмову президента. Запрошує він того, значить, як його звуть, Гладковського, і каже: слухай, ти можеш там оборонкою зайнятися? Він каже: ну можу. А твій син буде красти? <laughs> Ну от як? Як? І де закінчується ця лінія? А бабуся буде красти, а дідусь буде красти, а чоловік доньки буде красти, а друг чоловіка доньки буде красти. Ну, от такі питання мають бути. Я вчора вів програму, і один депутат, він каже, ну, треба, в принципі, президенту, ну, оскільки вибори, всі про це розмірковують, що треба десь 1000 осіб призначити. Просто взяти за перше півріччя там губернаторів, заступників, районної ради, там те, те, те. І він так каже, у нас в партії десь 800 людей є. Ми готуємося, ми серйозно до цього ставимося, і 800 людей. Я підходжу, кажу, на яку посаду 537-й? Невже хтось може думати, що якщо я поставив 1000 людей, я буду відповідати за всі 1000? Безперечно, якусь політичну відповідальність я несу. Нема питань. Але не аж таку. Коротше, я був розчарований, і я перепрошую всіх, хто повірив мені, що це гарна журналістська робота. Я би сказав, що це не дуже гарна, м'яко кажучи, журналістська робота. Я не буду її оцінювати більш жорстко, тому що, ну, колеги є колеги, і якось треба їх берегти. Не так багато сміливих людей, а це, безперечно, певна ступінь сміливості, <clears throat> хоча не аж така велика. І я просто був розчарований, прямо скажемо, бо це очевидна маніпуляція. Більш того, не було показано оці телефонні переписки не сфотографовані.
Угу.
Вони не сфотографовані. І таким чином я ж теж можу намалювати будь-що. Там нема жодного доказу, жодного злочину, окрім учасників цих перемовин, якщо це правда. Тому що ці перемовини ми не знаємо, як вони були зроблені. Дуже погано виступати перед виборами в якості бронежилета президента і його команди, але мені здається, це привід для розмірковування в журналістському середовищі і в навколо журналістських середовищах, тому що мене вчора питали, як тепер голосувати за президента після того, як ми це почули. І я у відповідь казав, а де там він? Окрім його портрета, який там майорів. Де він там?
Погана ситуація.
Ну, честно скажу, вот я не люблю давать оценку работы коллег.
Погано. Я теж не люблю. Я теж не люблю.
Вот когда меня часто, особенно иностранные журналисты, приглашают на интервью, посвященные медиаситуации в Украине.
Погоджуюсь, це невдячна історія.
Я говорю: господа, вот есть специализированные средства массовой информации, которые занимаются медиааналитикой.
Да.
Там есть детектор медиа, телекритика, там, медианяня, там, есть журналисты, которые в изданиях более широкого профиля занимаются комментированием того, что происходит в телевизионном эфире, или там работы печатных средств массовой информации. А я говорю, чукча, чукча не читатель, чукча писатель. Да, вот я по телевизору выступаю, программы веду, а заниматься разбором работы коллег, вот, честно говоря, не хочется. Не корпоративно это. Но, с другой стороны, я вынужден в данном случае согласиться, потому что сплошь и рядом я натыкаюсь на то, что вот замах на рубль, а удар на копейку, да, что от него, как Салтыков-Щедрин писал в сказке «Медведь на воеводстве», ждали кровопролития ужасного, а он чижика съел. Вы понимаете, вот цена некоторым журналистским расследованиям, к сожалению, это вот чижик. Вот чижика съел. Да? Ну вот, не помню фамилию этого молодого человека, он тоже работает в какой-то очень пафосной программе, которая претендует на то, чтобы быть чуть ли там не лидером вот этого вот расследовательского направления в журналистике. Вот он сидит в Вене в машине. Вот, и говорит: вон дом Фирташа. И вот, смотрите, к нему приезжают гости. И там, условно, заходит к нему там Левочкин, Бойко, кто-то еще, братья Суркисы. И зашли, потом вышли.
Да.
Чего мы в результате узнали? Мы что, не знали, что Левочкин и Бойко с Фирташем давние друзья, знакомые, бизнес-партнеры и по жизни, там, которые год шагают вместе, или что Суркисы, Игорь и Григорий, с ним тоже Вась-Вась, что называется, да?
Нічого.
Что, где коррупцию, пожалуйста, в студию.
Да.
Где она? Да?
Ні, постійно, я от дивлюсь зараз ця історія з жахливим вбивством Гандзюк. Мангер колись був в «Батьківщині». Ну.
Ну.
А я в сьомому класі розбив вікно. Я маю сидіти в в'язниці до цього часу? Чи я?
Ну да, как в свое время тому же Петру Алексеевичу вспоминали, что он там то ли месяц, то ли два был членом партии регионов, когда она только-только формировалась.
Да.
А потом, по-моему, через несколько месяцев понял, что от этой партии надо держаться подальше и, как говорится, отвалил. Да?
В принципі, це така, мені так це не подобається, коли згадують, що було 10, що було 5 років.
А если вспомнить, кто в партии состоял?
Так всі замазані.
КПСС, да?
Всі замазані, слухайте. Ну, да, ну і що?
Мы это с вами уже, сэр, обсуждали, да? Выяснилось, что вы замазаны больше, потому что вы успели вступить, а я только кандидатом был, отделался.
А я був цілий рік, цілий рік.
Ну вот, люстрации должны быть подвергнуты. И еще матом с вами ругаемся, как мы тут давеча в одной из передач выяснили.
Я просто навіть не знаю, чи можу я тут тепер сидіти просто. Я боюся, що треба мені застрелитись.
Ну да.
І це єдиний спосіб відмитися. І це мене непокоїть, тому що суспільство на це ведеться. От що мені не подобається. Писати можна що завгодно. Але ще одна теза, яку я скажу, а потім можемо перейти до іншої теми, це дуже важливо. Коли ми кажемо, що щось є погане, серед лікарів, серед адвокатів, серед суддів, серед прокурорів, серед водіїв таксі, немає значення, серед депутатів Верховної Ради. Єдине, що може врятовувати такі ситуації, це самоочищення. Ніхто ззовні корпоративні зграї чи як компанії на них не може впливати. Просто фізично не може. І допоки самі адвокати не будуть казати, слухайте, це поганий адвокат, це не адвокат. Ми з ним, ми не вважаємо, наш цех не вважає його адвокатом. А лікарі, хтось чув, щоб лікарі говорили, що ми не вважаємо його лікарем. Ніколи такого не було. І допоки лікарі будуть казати, коли перше я почую, що лікарі скажуть, слухайте, оцей поганий лікар, ми не вважаємо його лікарем. Ми нікому не рекомендуємо лікуватися у цієї людини. Це поганий лікар. От в той момент почнеться самоочищення серед адвокатів, лікарів, інженерів, депутатів, політиків, журналістів, et cetera, et cetera, прокурорів.
Тільки самоочищення, іншого шляху не може бути, коли професіоналізм буде піднятий на такий щабель, що ми самі будемо берегти свої професії, різні професії. Різні професії. Коли водій таксі каже, у мене нет здачі, або це... Я кажу, вам треба знати три речі: вміти водити машину, знати місто Київ і давати здачу. Кінець! Це не так багато.
И иметь мелкие деньги.
Да, от я ж кажу, давати здачі. Все. І тільки тоді це можна вилікувати в суспільстві, коли ті люди, які не будуть мати здачу чи не знають Києва, будуть казати так, це не наш колега. Ми проти того, щоб... Бо ми маємо гордість, ми маємо професіоналізм, ми всі класно працюємо, а цей виродок, ми з ним не хочемо мати нічого спільного. От мені здається, що це єдиний спосіб, тому що побороти інакше суддівську, прокурорську, ментівську, скажу грубе слово, мафію, неможливо. Не просто неможливо. Ззовні на це не можна впливати. Як можна вплинути на корпоратив суддів ззовні? Он намагалися оптимісти різноманітні, і нічого не вийшло. Судді продовжують. А слідчі, прокурори, ці всі скандали, що ми обговорювали, да? Ну, слухайте, ну це тиждень хорошої роботи, щоб з'ясувати, брехав журналіст з приводу оборонпрому чи не брехав. Це тиждень серйозної роботи. Спитайте у ФСБ, у ФБР. Перепрошую за ФСБ. Там, може, і століття пройде. Да? І тільки внутрішнє, коли ти бачиш, що у тебе просто огида і відраза до свого колеги, який абсолютно свідомо бреше. Тому що, як казав, як учив нас великий Ленін, є добросовісно заблуждаючийся. І ти завжди побачиш, що цей журналіст хотів знайти, але у нього не вийшло, і це щось, ну окей.
Да.
А тут ти бачиш, що це маніпуляція. І тоді ти не журналіст, ти пропагандист, хто завгодно.
Да. И, кстати, вот к вопросу о детях, да, вот Сталин даже сказал в свое время, сын за отца не отвечает.
Угу.
Это вранье, конечно, было, потому что еще как отвечали, и было понятие член семьи изменника Родины, ЧСИР, да, и было понятие член семьи врага народа, ЧСВН, и специальные лагеря были для жен семей изменников Родины и врагов народа, и были специальные детприемники, куда отдавали несовершеннолетних детей.
Конечно, отвечает. <laughs>
И очень частые были случаи, когда арестовывали детей, репрессированных в сталинские времена, когда они там только-только достигали совершеннолетия.
Возраста, там уголовная ответственность, которая при Сталине, кстати, была за отдельные преступления понижена до 14 лет, да?
Да.
И даже к стенке ставили, не только в лагеря отправляли, да, но тем не менее, вот потом, но были случаи, когда, ну вот возьмем Андропов, да, генеральный секретарь ЦК КПСС до этого много лет был руководителем КГБ, а до этого там секретарем ЦК, отвечавшим за отношения с компартиями социалистических стран. А сын от первого брака, Владимир, у него был уголовник. Причем, по-моему, рецидивист, по-моему, даже два срока мотал. Ну вот, тем не менее, никаких проблем у Юрия Владимировича в этой связи не было. То есть, ну вот как вот, ну бывает, вот горе такое, горе, горе такое.
Ні, це абсурд, це абсурдна ситуація, абсолютно. І там багато-багато питань. Наприклад, дуже просте питання. Якщо все це повірити, то найбільшу, допоки, може далі ще буде більше, найбільшу проблему для обрання Порошенка зробив Луценко. Тому що треба було тоді розкрити цей злочин давним-давно, і тоді б не було сьогоднішнього скандалу. Якщо повірити в те, що відбувається, то автоматично ти починаєш розуміти, що значить, що виходить так, що нам треба повірити, що Луценко працює проти президента.
Ну,
Ну там дуже багато таких от.
там же ведь и НАБУ, и САП,
Да, вони всі там брали участь, і в результаті нічого не вийшло.
и НАБУ с САП, они вроде как не совсем подотчетные господину Луценко.
Ну, коротше.
Другое дело, что вся эта история высвечивает, на мой взгляд, еще одну проблему. Мы, может быть, даже не будем в нее сегодня отдельно углубляться. Но вот я от одного нашего общего знакомого, замечательного там философа и профессионального юриста Владимира Пастухова, мы его часто с вами вспоминаем, слышал такую вот оценку, что...
Да. Прекрасно.
А он считает, что тяжелая ошибка создавать, по сути дела, неконституционные, чрезвычайные, внесистемные органы борьбы с коррупцией. Потому что чрезвычайка до добра не доводит. Ну вот, смотрите, вот в сухом остатке...
Ну, я думаю, що тільки час покаже.
Нет, а слушай, в сухом остатке же мы видим ни одного дела громкого, доведенного до судебного приговора. А сейчас в связи с пересмотром Конституционным судом положений той статьи о незаконном обогащении, вообще многие, многие дела должны быть прекращены просто в связи с тем, что это...
І вже почали вони їх припиняти, да, вже ж почали, да.
Да, потому что та статья больше не действует.
То есть вот
Після революції іде реставрація.
пшик получился.
<laughs>
Ну, не революция, не реставрация. Я все-таки согласен, что не нужно городить огород, как мне кажется, что не нужно городить, нужно было реформировать те органы, которые существуют, а не создавать новые.
Заліземо ми кудись. Все, я хочу закінчити, тому що у нас 3 хвилини, а я не хочу більше працювати. Я не хочу більше працювати.
Вот так вот. Вот посмотрите на этого человека.
От так.
Вот как с ним, как с ним. Вот, ну вот, послушайте, вот вы чувствуете, в какую я компанию попал?
Не хочу більше працювати.
Ганапольского вообще нет.
<laughs> Це й працювати не хочу.
Неизвестно, чего он там делает на утре, говорят, по телефону разговаривает. Он вообще, наверное, вот он очень любит разговаривать по телефону и отвечать на звонки зрителей.
Може, він цим і займається. Взагалі він помічений в любові до гаджетів різноманітних.
Вот.
Він любить гаджети. Розумієте? Оце я думаю, що це велика проблема.
Ну да, вы напрасно там разговор-то в сторону уводите на гаджеты. Вот один вообще не ходит, другой там публично заявляет, что больше не хочет работать, что ему надоело, что он хочет, я не знаю, идти пить каву, а может быть и что-нибудь покрепче.
І залишився тільки... Не хочу. Ні, сьогодні ще не час.
Сегодня нет?
Ще не час, ще не час.
А, ну хорошо, ладно, тогда вы меня успокоили, встретимся в следующий раз.
Все, на все добре, панове.
И обязательно, обязательно встретимся. И я Ганапольского сюда, в конце концов, верну, и этого заставлю работать. Все, счастливо.
Отак от. На все добре.